Я проаналізувала ситуацію і зробила висновок, що ми пишемо сценарії нашого життя згідно з будь-якою казкою, яку нам прочитали в дитинстві, якщо вона справила на нас враження. Психологи називають це сценарним аналізом. Казка в дитинстві працює не просто як розвага, а як перша в житті карта реальності. Ось кілька механізмів, які підтверджують цю правоту. Пошук знайомого алгоритму. Якщо у казці герой отримував визначення лише через важку працю та страждання, наприклад, як Попелюшка, людина в дорослому житті може підсвідомо знецінювати легкі гроші або прості стосунки, вважаючи, що вони не справжні. Або, наприклад, виправдання невдач – це казка дає готове пояснення проблемам. Наприклад, якщо улюблений герой завжди був самотнім і незрозумілим, людина може використовувати це як внутрішнє виправдання, щоб не зближатися з людьми. Або приховані сценарії. Іноді ми копіюємо не лише головних героїв, а й їхніх антиподів чи навіть епізодичні ролі, якщо їхня модель поведінки здалася нам найбільш безпечною або ефективною в той момент. Це дійсно правда. Усвідомлення свого казкового коду – це перший крок до того, щоб почати писати власний, унікальний текст життя, а не слідувати дивним сторінкам з дитинства. Цей казковий сценарій – це скоріше обмеження, яке заважає нам, якщо герой нашої казки був жертвою. Тому ж такий корисний орієнтир – це герой, який жив довго і щасливо, був мудрим і добрим. А яка казка ваша улюблена? Ви можете саме проаналізувати ваш життєвий шлях і обрати іншого героя, або навіть написати свою казку, де ви у здоров'ї та силі, багатстві та радості, в оточенні щасливих людей та добрих справ. Усе в ваших руках, і це правда.